Доброго дня, любителі смачної ягоди. Коротенький огляд куща ожини сорту Кеддо. Літній сорт, безшипний. То, що безшипний, бачимо зараз на відео. Значить, в інтернеті позиціонували його як ранній сорт, але він не ранній. Вже лохте йде масовий збір ягоди. Приміром, наче теж. А тут почались тільки визрівання первих ягід. Ягода стала крупніша, як була в прошлому році сигнальне плодоношення. Ну, от бачимо, яка ягода. По урожайності є доволі такі багатоягідні кисті. Думаю, буде і друга хвиля плодоношення, тому що ось ми бачимо, тільки розквітає. Значить, казали, должен бути розовий цвіт, розова квітка. Ось ми бачимо розовий бутон. Нерозквічений бутон теж розовенький, але потім квітка вигорає і стає білою. Що не сподобалось, в прошлому році було тільки один пагін заміщення, який видав, правда, бокові. І за цього може урожайність трошки нижча. Ну, чи такий кущ в такому регіоні, в такому місті, це теж багато залежить. Треба спостерігати надалі. Але ягода стала крупніша, це подобається. Росте він в мене не дуже так комфортному місці. Ось така от ягода. Це ракурс з другої сторони. Теж показую, що і квіти є, і червона ягода, і вже ягода майже спіла, або геть спіла.
Думаю, урожайність в нього буде непогана, як набере силу. По смаковим якостям. Ягода смачна, солодка. Думаю, сподобається всім на смак. Да, якби був сорт більш ранній, це було б ще краще. Але маємо, що маємо. Значить, можна сказати, він середньоранній. Думаю, буде все-таки трошки раніше йти, чим у Чіта. Вон і другі небеса, другі сорта. Десь як Осейдж. І от з кожним роком визрівання ягоди все більш ранні і ранні сроки проходить. То якщо я перший раз в першому сезоні ягода сигналки були дуже пізні, можна сказати, середньопізні, то зараз вже можна сказати, як середній, середньоранній сорт назвати можна його. По пагонам заміщенням опять видав тільки один поки пагін, може вийде ще один далі. Незрозуміло. Ну, пагонів заміщення малувато, як на мене. Може, це тільки в мене. Бачимо багатоягодні плодушки, кисті. В принципі, сорт можна назвати урожайним. Також по розмноженню я в тому році прикопав верхушку пагона. Дві даже. Одна геть не вкоренилася, друга вкоренилася не дуже хорошо і саджанець вроді з корінням пересадив в друге місце, але пагін заміщення так поки й не вийшов, не знаю, як буде далі. Ну, такий коротенький огляд, будемо спостерігати за сортом далі. Викидати кущ поки я не думаю. Хай ще має один сезон поросте, буде далі видно. Поки в мене один це недолік, це кількість пагонів заміщення. Ну от ми бачимо, пагін заміщення пішов. І з другої сторони вийшов ще один. Він менший.
Ну, буде видно. Осінню покажу, це скільки буде, якої якості будуть пагони заміщення, якої довжини. І, в принципі, що можна чекати по урожайності. Всього найкращого, мирного неба та гарних врожаїв.